Путін може перемогти. Чому The Economist написало таку статтю? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати скандальну і достатньо неприємну для всіх українців статтю видання The Economist, в якій, власне, йдеться про те, що дійсно Путін може перемогти. Для початку я наведу певні цитати із самої статті і спробую їх пояснити в трохи відмінний спосіб, ніж той, який, власне, подається в нас в інформаційному полі. Вперше з моменту вторгнення Путіна в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він виглядає так, ніби може перемогти. Президент Росії поставив свою країну на військові рейки і зміцнив свою владу. Він закуповує військові матеріали за кордоном і допомагає налаштувати глобальний південь проти Америки. Найважливіше те, що він підриває переконання Заходу в тому, що Україна може і повинна вийти з війни процвітаючою європейською демократією. Захід міг би зробити набагато більше, щоб розчарувати Путіна. Якби він захотів, то міг би задіяти промислові та фінансові ресурси, які перевершують московські. Причина можливої перемоги Путіна в тому, що перемога полягає у витривалості, а не в захопленні території. Жодна з армій не в змозі витіснити іншу з території, яку вони наразі контролюють. Війна може тривати багато років. Якщо Україна відступить, протиріччя в Києві загостряться. Водночас окріпнуть голоси на Заході, які вважають, що надсилати Україні гроші та зброю – це марнотратство. Принаймні у дві тисячі двадцять четвертому році Московія матиме сильнішу позицію для ведення бойових дій. У неї буде більше безпілотників і артилерійських снарядів. Її армія розробила успішну тактику радіоелектронної боротьби проти деяких видів українського озброєння, а Путін не зважатиме на жахливі втрати серед власних солдатів. Путін отримав безпілотники з Ірану і снаряди з Північної Кореї. Західна схема обмеження московських доходів від продажу нафти шляхом обмеження ціни на неї на рівні шістдесят доларів за барель проявилась. Путін виграє ще й тому, що зміцнив свої внутрішні позиції. Тепер він абсурдно заявляє росіянам, що вони змушені боротися за виживання проти Заходу. І пересічним росіянам це може не подобатись, власне, війна, але вони вже звикли до неї. Еліта, в свою чергу, посилила контроль над економікою і заробляє багато грошей. Путін може дозволити собі виплачувати довічну зарплату сім'ям тих, хто воює і гине. Не дивно, що на тлі всього цього настрої в Києві похмурі. Політика повернулась і люди борються за впливи. Володимир Зеленський, президент України, і Валерій Залужний, її головний генерал, посварилися. Внутрішні опитування свідчать, що корупційні скандали та занепокоєння щодо майбутнього України підірвали позиції Зеленського серед виборців.
Далі, власне, в статті йде мова про те, що допомога від Америки буде зменшуватися в якийсь момент часу, може і взагалі припинитися, якщо, власне, президентом стане Трамп, ну, в принципі, нічого неочікуваного, зважаючи на те, що The Economist належить до глобалістичного пулу ЗМІ. Згадується, що фраза прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, що Європа втомилася, проте ця фраза вирвана з контексту, тому що Мелоні ніколи не казала про припинення допомоги Україні чи про те, що треба припиняти допомогу Україні. Ну, знову ж таки, Джорджа Мелоні, вона є націоналіст, консервативно-націоналістичних поглядів. Ну і, відповідно, для глобалістів всі націоналісти мають мати негативний ярлик і повинні бути затавровані. Власне, на завершення. Просто сподіватись на те, що режим Путіна впаде, не має сенсу. Він може залишатися при владі роками. Московія переозброїться, вона матиме бойовий досвід. Планування оборони Європи має бути розроблено таким чином, щоб не дати Путіну відчути слабкість на її фланзі. Особливо, якщо він сумніватиметься у готовності президента Трампа воювати в разі нападу на країну НАТО. Путін атакуватиме українські міста і підриватиме суспільство. Дуже жорстка, дуже болюча і в основній своїй частині дуже правдива стаття. В основній своїй частині, не в усій. Путін не може перемогти, і, власне, ті, хто стоять за виданням The Economist, вони це добре знають, вони це добре усвідомлюють. І вони, зрештою, і не допустять того, щоб відбулася перемога Путіна. Проте це не означає, що буде зроблено все, щоб відбулася перемога України. Але це інша тема. Чому ж видання The Economist написало таку статтю з такими акцентами? А тут потрібно розуміти, що дана стаття тиражована по всьому світу, а друкований тираж видання The Economist складає понад десять мільйонів, плюс так само десятки мільйонів читають його в електронному вигляді. Відповідно, це дуже-дуже потужний засіб впливу. І тут потрібно розуміти, на який сегмент в світі покладені які повідомлення. Для американського суспільства це одні повідомлення, для європейського суспільства це одні повідомлення. Причому насправді вони різняться залежно, акценти відрізняються залежно від того, чи мова йде про націонал-консервативних читачів, чи мова йде про прихильників глобалізації, про тих, хто лежить під транснаціональними корпораціями, транснаціональним капіталом. Там акценти відмінності. Окремі акценти зроблені в тому числі і для України, для українців, які повинні таки усвідомити, що де і як відбувається. Головне завдання цієї статті – практично всіх налякати.
Американців налякати, що перемога Путіна можлива, і тоді позиції Сполучених Штатів ще більше ослабляться. Причому пов'язати це все з президентом Трампом, ну а власне, зважаючи на те, що видання The Economist є глобалістським, то тут якби нічого дивного, так наперед повісити такий ярлик з одного боку, ну і налякати для того, щоб була підтримка. Саме налякати. Америка дуже сильно зацікавлена підтримувати Україну з багатьох точок зору. Насправді, тому що ослаблення Росії для Америки вигідне, Америка не воює своїми солдатами, а навіть ті гроші, які надаються як військова допомога Україні, вони насправді залишаються в Сполучених Штатах Америки, йдуть на американське виробництво. Нам віддають старе озброєння, натомість заводи починають працювати, працювати більш потужно, а військово-промисловий комплекс – це виробництво з дуже високою доданою вартістю. Відповідно, йдеться оновлення, і відповідно в майбутньому США буде більше готове і до війн, до майбутніх можливих воєн, і більш модернізоване. Тому це в будь-якому випадку вигідно. Ну і знову ж таки геополітичні інтереси, які, мабуть, треба поставити на перше місце. Але налякати суспільство, яке постійно знаходиться під впливом, зокрема, путінської пропаганди, а Путін витрачає десятки мільярдів доларів для того, щоб на Заході розповідати те, що потрібно, в першу чергу серед умовно націонал-консервативних сил, тому що в рамках міфу русского міра, який правильніше називати московським, Путіна малюють борцем з новим світовим порядком, що є очевидною брехнею. Але для того, щоб цей міф тримався, Путін витрачає величезну кількість грошей, і багато хто на Заході може бути цим міфом дійсно одурений. Ну, власне, американське суспільство – це налякати, повісити ярлик наперед на Трампа, ну, а вибори президента будуть відбуватися менш, менш ніж через рік. Ну і, відповідно, це виданню The Economist вигідно. Європі що вигідно? Так само налякати. Пояснити, хлопці, війна від вас дуже близько насправді. У вас східні фланги відкриті. І ви там не дофінансовували роками до двох відсотків від свого В В П багато держав не добиралося до виділення на Міністерство оборони, на модернізацію, на бронетехніку, на снаряди і так далі. Ну, зараз вже маєте готуватися. Ті речі, які стверджуються в статті стосовно Путіна, стосовно того, що він поставив на військові рейки і зміцнив свою владу, це факт. Це треба усвідомлювати. Так само, як і треба усвідомлювати, що ніякого внутрішнього супротиву на Московії не буде. І дійсно, попри те, що пересічним громадянам стало там жити гірше, але, перше, їм нема куди діватися, по-друге, їх влаштовує пояснення, що зараз іде боротьба за їхнє виживання Тому що зле НАТО на них хотіло напасти, і тому вони напали на Україну першими. Ну, така в них ситуація. <coughs> Це нам треба усвідомлювати. Але коли ми, до речі, чуємо про те, що Путін перевів Московію на військові рейки, а ми? Що з Україною? Що з нашою економікою? А ми запустили наш В П К? Хоча б В П К, не всю економіку, а тільки В П К на військові рейки. Чи не запустили? Риторичне запитання. І, власне, коли ми говоримо про українську аудиторію, то ця стаття нас повинна налякати і спонукати до певних думок. А що, що от за, за роки війни, що сталося за роки повномасштабної війни? Ви готуєтесь чи не готуєтесь? Чи ви просто спостерігаєте? Спостерігаєте в умовах вже коли розпочався прямий конфлікт між політичним і військовим керівництвом. Це також має нас налякати і простимулювати до певних думок. Далі повідомлення про те, що е, ціна за барель, власне, нафтові обмеження, нафтові санкції проти Московії провалилися. Це фіксація факту, який вже давним-давно всім відомий. Московія з моменту повномасштабного вторгнення заробила більше ніж півмільярда доларів на продажі своєї нафти. В той час як на військову операцію, як вони називають повномасштабний напад на Україну, витратили набагато менше. Це також треба усвідомлювати. Знаєте, мені, коли я говорю про аналіз таких речей, мені завжди хочеться повертатися до України, бо, ну, власне, своя сорочка ближче до тіла. І ми повинні собі вперто, цілеспрямовано задавати запитання, при яких умовах в нас можлива перемога України над Московією, яка ресурсно нас переважає, в якій більша кількість населення, в якій величезна територія з дуже великими сировинними багатствами, і що, власне, даватиме їй можливість воювати проти нас дуже довго. Що ми повинні зробити в себе тут, всередині, щоб мати можливість успішно протистояти такому потужному екзистенційному ворогу. Екзистенційному, значить, такому, який е, загрожує самому нашому існуванню. Це насправді дуже важливо. Сигнал про те, що нафтові санкції не працюють, я повернуся до цього питання, він має в собі таку приховану загрозу насправді для Путіна, тому що зараз нібито ведуться перемовини про те, щоб дійсно нафтові санкції, ну, скажімо так, зробити більш жорсткими і більш ефективними. Чи вдасться це? Чи можливо це вже зараз, за умови, коли там Московія налагодила продажу нафти до Китаю, до Індії та до Туреччини, поки невідомо, але сигнал насправді дуже серйозний. Знову ж таки, чи здатна буде Московія продавати таку кількість нафти за умови, якщо дійсно не буде ніяких обхідних шляхів, ніяких тіньових, скажімо так, танкерних флотилій, які перевозять підсанкційну московську нафту. А таких флотилій чимало, зокрема в тій же ж Греції, яка є членом Європейського Союзу. Це сигнали насправді дуже-дуже серйозні. Ну, знову ж таки, сигнал для українського суспільства про те, що Путін атакуватиме українські міста і підриватиме суспільство. В такий спосіб, по суті, видання The Economist пробує всіх налякати. Всіх налякати в умовах, коли дійсно треба мобілізація, мобілізація українців для того, щоб давати відсіч всім ворогам, і зовнішнім, і внутрішнім, бо без перемоги над внутрішніми перемогти зовнішніх ми не можемо. Для мобілізації американців і для пропагування потрібного The Economist політичного курсу в Штатах, і для того, щоб налякати європейців, вивести їх з такого певного почуття ситості. І це все, що важливо, відбувається в умовах, коли на рівні закуліси, світової закуліси, відбуваються дуже масштабні торги, зокрема, і в першу чергу стосовно України. І як ці торги завершаться, ми насправді зможемо дізнатися тільки по певних результатах. Але я підозрюю, що саме із тим, що відбувається якесь загострення в районі цих торгів, саме тому видання The Economist зараз настільки активно почало писати про Україну, про Україну, московську війну, про Путіна і так далі. Причому я тут відзначу ще один акцент. Зараз на фоні війни Ізраїль-Палестина в більшості європейської преси, до прикладу, питання України, ну, відійшло навіть не на другий, а на третій, на четвертий план. Якби втомилися від війни, там постійно все однаково, там лінія фронту, там ще щось. Це також дуже поганий сигнал. <coughs> І в даному випадку те, що The Economist своїми топовими статтями, місцями навіть скандальними, повертає Україну московську війну на номер один на інформаційному фронті, це дуже добре, це дуже важливо, і для нас це, ну, це вагомо зараз, тому що ми дійсно потребуємо дуже великої допомоги. Питання в тому, чи зроблять висновки такі, як хоче видання The Economist, американці. Я думаю, що не зроблять, якщо говорити про Америку. Європейці швидше за все можуть зробити, а от чи ми зробимо, чи не зробимо. Взагалі від того, які ми будемо робити висновки, як ми будемо себе поводити, реально без перебільшення залежить питання виживання українського народу.
Ось така у мене рефлексія. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, тому що цей канал свій до свого по своє. Як тільки в нас з'явиться ресурсна можливість, ми його переведемо в такий собі аналог громадського телебачення, де буде ціла група спікерів та журналістів, а не тільки я, а власне свій канал Мухачов Назар я залишу своїм блогом. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.